Якщо у вас буде три маяка, то ви будете десь тут, але вже буде вірогідність, що ви десь тут вище, ніж оця точка, бо вона може бути і тут, і тут, в залежності від похибок вимірювання. <clears throat> Далі, ну, буде, якщо 4, буде ще більш точно, ну, але це вже буде трапеція якась, а не трикутник. Ну, це вже не так вже ну, що важливо для нас зараз. Зараз для нас що важливо те, що ці мапи дуже зручні для навігації. Тому їх і використовують штурмана на кораблях, на повітряних суднах. І взагалі ці карти їми найчастіше користуємось в житті. Тобто карти Google, Bing і все інше, вони теж такі самі. Оця проекція, про яку ми тут казали, оця, називається проекція Меркатора. Перевага цієї карти в тому головна, що в неї всі кути ну, впродовж всіх меридіанів будуть прямими лініями. І завжди будуть равні, тобто проходити будуть під одним кутом до меридіанів. Але недолік в тому, що полярні області чим далі від екватору, тим менша точність в відображенні площин і ну, в общем, дистанцій. Але це не так погано, тому що є інший спосіб визначити на цих картах точну відстань, точну площину. Як це можна зробити? Як я казав, наша земна куля – це геоїд, трохи сплюснутий з двох полюсів, але настільки мало, що можна знехтувати, тому що, ну, в общем, дуже мала різниця. Всі знають, що довжина екватора 40 тисяч кілометрів.
Ну, або 40 мільйонів метрів, как би так можна теж сказати. Да? Але нам дуже зручно це казати в кілометрах. Всі ми знаємо, що в кутовому значенні екватор – це 360 градусів. В кожному градусі, як ми знаємо, ще є 60 хвилин, а в кожній хвилині 60 секунд. Так от, 360 градусів, якщо перемножити ще на 60 хвилин, то в нас вийде, що всього в нас буде 21 600 хвилин. Це довжина екватора в хвилинах. Якщо ми розділимо 40 тисяч на 21 600, ми отримаємо 1,852 кілометра. Тобто в одній хвилині, угловій хвилині, в нас буде 1852 метра. Це значення, оце, воно ще називається морська миля.